Бувають висоти, бувають долини, буває, що слабну і віра тремтить. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець і вже програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: «Дитя, помолися, бо щира молитва дарує і радість, і силу тобі». Буває, що сум ніби хвиля охопить, на серці тягар, немов камінь лежить. Здається, його вже ніщо не розтопить, так гірко в душі моїй є у цю мить. Тоді просто плачу, не знаю, як далі, не стримую сліз, тільки серце мовчить. Та раптом я чую чийсь дотик ласкавий, і голос знайомий так ніжно бринить: «Дитино моя, не плач, не журися, дорога земна — це не та вічна путь. За мною іди, поспіши, не барися, у всьому довірся мені, не забудь». І знов оживаю, а плач мій стихає, здається, що небо схилилось в цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє, поранене серце вже більш не болить. Буває в житті, помиляюсь в гордині, і сили немає, щоб далі іти, як той подорожній, що десь у пустині, я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, Ісус мій зі мною завжди в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу його не любить? Бувають висоти, вони ж не долини, тоді у душі моїй радість бринить, і хочеться просто весь світ обійняти. Любов, як вогонь, в моїм серці горить. Буває так часто, я думаю: Боже, пробач за невдячне серце моє. Усіх твоїх милостей я недостойна, а ти все ще любиш так сильно мене. Коли я молюся, схиляється небо. Як плачу, Ісус мої сльози втирає, а як знемагаю, Він поруч зі мною і сил додає, і мене підіймає. Бувають в житті і висоти, і долини, та Божа любов є велика завжди. Ісус мене любить, я Божа дитина, з ним впевнено йду до своєї мети. Амінь.